Енріко Генрі Томасіно є одним з ключових персонажів у грі «Мафія два», а також товаришем Віто Скалетти та Джо Барбаро, яких вплутував у свої авантюрні та небезпечні справи, внаслідок яких він гине від рук китайців, які зарізали його в парку, де була назначена в нього зустріч з його друзями. Генрі вже давно був пов'язаний із мафіозним світом, а також ходять чутки, що він є одним із федералів, і це становило небезпеку для інших мафіозі. Лео Галанте в кінці гри заявляє Віто, що Генрі був зрадником, але Віто не вірить в цю інформацію. Давайте розберемося з самого початку його історії, чи являється Генрі Томасіно зрадником. Генрі Томасіно родився на острові Сицилія сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот одинадцятого року в сім'ї сицилійського мафіозі Сільвіо Томасіно, будучи одним із семи дітей в сім'ї. Коли в тисяча дев'ятсот тридцять першому році процвітав фашизм завдяки Муссоліні, що впливало на діяльність мафіозних сімей, Сільвіо вирішує відправити свою сім'ю в Америку, у місто Емпайр Бей, просячи допомоги в свого друга, ім'я якого Альберто Клементе. Однак залишається таємницею те, чому він відмовився їхати разом зі своєю сім'єю. Згодом він потрапляє до рук Муссоліні, стаючи ув'язненим, з часом помираючи у в'язниці. Коли Генрі потрапляє в Емпайр Бей, той з часом починає працювати на Клементе, стаючи членом його сім'ї. А потім, в тисяча дев'ятсот сорокових роках, він знайомиться з Джо Барбаро, з яким у них створяться дружні відносини. Пізніше Віто особисто також знайомиться з Генрі через Джо Барбаро, який є їхнім спільним другом. Це трапилося в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, в той момент, коли Віто невдовзі повернувся з армії. Відразу ж після знайомства Віто отримує завдання від Генрі, яке пов'язане з пограбуванням талонів, які потім треба було продавати на заправках Empire Bay. Після цього відразу ж Віто та Джо отримують наступне завдання від Генрі, яке вже полягає в тому, щоб пограбувати ювелірний магазин. І тут Віто вже буде працювати у парі з Джо. Друзі не без проблем виконують завдання, зіткнувшись з конкурентами у своїй справі, з бандою О'Ніла. Сутичка з ними провокує прибуття поліції. Пізніше Генрі знову залучає Віто та Джо до виконання небезпечного завдання, яке також йде дещо не по плану. Лука Гуріно, який є капо сім'ї Клементе, просить вбити Сідні Пена. У ході виконання цієї місії ми знайомимося з Гаррі Мареденом, у якого є дещо спільне з Віто. Вони разом воювали та знаються добре на зброї, і який дещо втомить Віто своїми розмовами, які той не дуже полюбляє, особливо з незнайомцями, культурно виходячи з його магазину зброї із кулеметом, з допомогою якого маємо виконати замовлення. Поки ми чекали на прибуття цілі, Генрі ділиться з Віто своєю біографічною історією. Дочекавшись жертву, все йде не по плану, і нам приходиться на спиртзаводі усунути ціль.
Під час цієї місії Генрі отримає поранення від Сідні Пена, на що відбудеться моментальна відповідь Віто та Джо. Після цього Генрі ми відвозимо до лікаря. Потім чекають неприємності на Віто через співпрацю з Генрі. Через викрадення талонів Віто ув'язнюють, а Джо чекають неприємності, через які йому треба буде покинути місто на деякий час. Не дивлячись на проблеми після співпраці з Генрі, Віто та Джо після тривалої перерви продовжують з ним працювати. Легкі гроші є важливішими для наших героїв у порівнянні з тим, які неприємності на них можуть чекати, виконуючи чергове завдання від Генрі. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році Віто та Джо, вже будучи членами сім'ї Фальконе, доля наших героїв зводить їх із давнім знайомим. Спочатку вони можуть помітити Генрі в готелі разом з іншими людьми Клементе. Не дивлячись на погром в готелі, Генрі вдається вижити, завчасно покинувши трагічне місце. Звістка про смерть Клементе призводить до появи відчаю в нашого героя. Він навіть хотів покинути місто, але пізніше все ж наважується вступити до сім'ї Фальконе, де вже працюють його давні друзі Віто та Джо. Він прийде під самісінькі двері до Віто, говорячи йому, що впізнав їх у Клементе, а також нагадує йому про смерть Марті на території готелю, натякаючи, що місія завершилася успішно частково завдяки йому, і це повинно повпливати на те, щоб давні друзі допомогли йому вступити до сім'ї Фальконе. Що ж,
Віто влаштовує зустріч для Генрі з представником сім'ї Фальконе.
і той каже, що прийме його до сім'ї за умови, що той вб'є Лео Галанте. Після цього Віто чимдуж мчить до Лео, аби вберегти його від вбивства, дякуючи таким чином за допомогу у в'язниці. Якщо Генрі застає Віто та Лео в будинку, з ним можна буде домовитися, і Лео покине місто. В будь-якому випадку Генрі стає членом сім'ї Фальконе. Пізніше, освоївшись у сім'ї, Генрі пропонує підзаробити Віто та Джо, торгуючи забороненими хімічними речовинами. Перед цим їм треба мати справу з Бруно Левіним, який дає гроші в борг. Після отримання грошей від Левіна, друзі їдуть до китайців, аби купити товар у Ші Юнвона та потім продавати його. Спочатку наче справи йдуть добре у наших героїв, але тільки-но їм доводиться вийти з приміщення, де відбулася покупка товару, як їх накривають поліцейські. Після того, як вони відбилися від них, вони після продажу товару були з великою сумою грошей. Невже це буде перша авантюра від Генрі, яка завершиться успішно? Однак багате та розкішне життя було недовгим. Карло Фальконе дізнався про цю справу і просить компенсацію, яка призводить до того, що в наших героїв навіть бракує коштів для Бруно Левіна. Після цього Генрі пропонує друзям зібратися в Лінкольн-парку.
Віто та Джо стрімголов приїжджають до призначеного місця і стають свідками нападу китайців на Генрі, які зарізали його прямо в парку посеред білого дня. Під час втечі китайців Джо та Віто помічають в одній з машин Ші Юн Вона і приймають імпульсивне рішення слідувати за вбивцею їхнього друга з подальшим знищенням кривдників. В ресторані, куди прибуває лідер китайської банди, друзі Генрі влаштовують криваву помсту, вбиваючи всіх людей Вона, а в кінці й його, не повіривши його словам про те, що Генрі працював на федералів, зливаючи їм інформацію щодо їхньої угоди. В кінці гри Лео Галанте також скаже Віто, що ситуація значно погіршилася між сім'ями через діяльність Генрі, який співпрацював з федералами. Окрім того, що Лео та Вон називали Генрі пацюком, так про це ще й говорить Карло Фальконе, що Віто привів щура в дім. Як було насправді, думаю, ми не дізнаємося. Або вийдуть якісь ді ел сі до ігор в майбутньому, або якась окрема частина гри, де ми дізнаємося, що трапилося з Джо, а також про те, чи справді Генрі був щуром. В грі нам не продемонстрували навіть натяків, після яких можна було б сміливо припускати, що так, Генрі і справді був щуром. Однак, після співпраці з ним, у Віто та Джо завжди були проблеми. Один потрапив до в'язниці через халтурку з талонами, а іншому прийшлося переховуватися, переїжджаючи тимчасово в інше місто. Можна було б припустити, що він є тим, хто хоче за чиєюсь вказівкою прибрати двох амбіційних молодиків, але він при цьому сам частенько страждає, а одного разу і взагалі помирає, саме після халтурки, яку він запропонував друзям та організував її. На перший погляд, Генрі Томасіно розумний, стриманий та освічений. На нього було багато підозр у поліцейських, але остаточних доказів вони не мали, оскільки він вмів знаходити людей, які жадібні на гроші і брали на себе пряму відповідальність за скоєння злочину. По суті, він тільки надавав інформацію, що, де, як і коли можна взяти, і де це можна збагрити за гроші. На гарячому, якщо й ловили злочинця, то навіть після того, як він говорив, наприклад, що його направив сюди Генрі, то достовірних доказів не було, а просто пусті слова, які не підкріплені фактами. Як на мене, Генрі свого роду можна вважати прокляттям, таким собі Мефістофелем, як в трагедії Фауст, який спокушає тебе виконувати речі, за які потім прийдеться розплачуватися досить дорого. Але це мої суб'єктивні думки. Ви ж своїми діліться у коментарях під відео. Як ви вважаєте, Генрі був зрадником? Чи просто він з'являвся невчасно зі своїми халтурами? Можливо, він десь не допрацьовував, і саме це призводило до нещасть у їхніх пригодах. Цікаво буде прочитати ваші думки. Підписуйтеся, ставте лайк та діліться відео з друзями. До нових зустрічей!